Прогноз на топові матчі англійської прем'єр-ліги на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде два найцікавіші матчі А П Л на цю неділю, а саме Ньюкасл Манчестер Юнайтед та Ліверпуль Вест Хем. Інші матчі А П Л, та й не тільки А П Л, а й інших ліг абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, адже там зараз чудова серія перемог, чудова прохідність ставок. Також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів і присутні бонуси на перший депозит від Б К без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Коли переглянете це відео, обов'язково переходіть і в телеграм-канал. Розпочнемо з матчу Ньюкасл Манчестер Юнайтед. Зараз ем ю зосереджений на Лізі Європи, і це повністю зрозуміло, тому що в А П Л у них ніяких перспектив немає, і в виїзному матчі тим більше немає сенсу витрачати свої ресурси на досить сильний Ньюкасл, який зараз бореться за зону Ліги Чемпіонів. У Ньюкасла зараз чітка задача потрапити у топ п'ять та закріпитись там. І оскільки у Лізі Європи Тоттенхем та Манчестер Юнайтед ще досі перебувають, якщо хтось з них переможе в Лізі Європи, то саме ця команда буде грати у Лізі Чемпіонів, а не п'яте місце в англійській прем'єр-лізі. Тобто оцей додатковий слот, який буде в А П Л на наступний сезон на Лігу Чемпіонів, він може перейти команді, яка виграє Лігу Європи. Тому що від однієї країни максимум п'ять команд може бути у Лізі Чемпіонів. Тому навіть якщо Ньюкасл займе п'яту позицію, а Манчестер або Тоттенхем переможе в Лізі Європи, то ми побачимо саме цю команду у Лізі Чемпіонів, а не п'яте місце. Тому тут потрібно попітніти для того, щоб закріпитись вище п'ятого місця. І Ньюкасл має саме такі амбіції в цьому сезоні. Команда говорить про те, що вона бажає грати у Лізі Чемпіонів, це їх турнір, їх рівень. Ну і саме до цього команда прагне. І тут, зважаючи на всі показники Манчестер Юнайтед в цьому сезоні, на їх нестабільну гру і на те, як Ньюкасл чудово відігрує в домашніх матчах, я візьму тут просто перемогу Ньюкасла за один вісімдесят п'ять. Я вважаю, що це справді той варіант ставки, який можна брати на цю зустріч. Далі перейдемо до матчу Ліверпуль-Вестхем, і тут має бути все доволі легко для Ліверпуля, тому що Вест Хем для них досить зручний суперник, переважно у них не виникає ніяких проблем проти Вестхема. Час від часу Ліверпуль пропускає від них, але на Енфілді це переважно впевнені перемоги, більш як в два м'ячі. І оскільки зараз Вест Хем демонструє досить нестабільну гру, має нестабільну результативність, тим більше в виїзних матчах, я вважаю, що Ліверпуль вдома має перемагати такого суперника і уже ставати ще ближчим до чемпіонства англійської прем'єр-ліги. Ну, це ж їхня основна ціль в цьому сезоні – Тому в домашньому матчі перемога Ліверпуля з форою мінус один за один п'ятдесят сім або фора мінус півтора за коефіцієнт під двійку. Це усі прогнози, які я готовий дати на ці матчі АПЛ, а додаткові ставки на інші матчі АПЛ та загалом на всі матчі неділі будуть в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, посилання в описі. Обов'язково підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь також на YouTube канал. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.